Вітаю, ви на каналі Butthurt Developer, де я починаю робити великий проект, присвячений музичній індустрії. Це трохи розмовне відео, але воно необхідне, щоб пояснити деякі мої рішення в майбутньому. Невеличка практична частина також буде про структуру проекту в Gitlab та ваш перший commit. І перше, про що хочу поговорити, фронтенд і бекенд – це два окремих проекта. Для мене тут дві основні причини. Перше, це дасть змогу наймати та працювати окремо з бекенд розробниками та з фронтенд. Full-stack девелопери дорогі, я один із них, і також вони не завжди доступні, особливо під ваш специфічний стек технологій. По-друге, як на мене, це важливіше, це навчить тебе і команду мислити поняттями клієнт-сервер. Web-front клієнт, Android A P P клієнт, iOS A P P ще один клієнт, віджит проєкту на якомусь сайті клієнт, користувачі вашого публічного A P I клієнти, окремо винесений сервіс клієнт. Наголошую на цьому не просто так. Багатенько розробників, на жаль, не розуміють, навіщо версійність в A P I. Ставлять V один як мантру і круто, якщо ставлять. Звісно, цього підходу є проблеми. Laravel не просто так продає все з коробки. І той самий WordPress не просто так став популярним. Треба розуміти і жити з цим. Комунікація фронтенду з бекендом і навпаки, це дуже складний процес. І спростити та пришвидшити його може або якесь ідеальне планування якимось технічним менеджером, який розуміє і в фронтенді, і в бекенді, або ж full-stack розробниками. Варіант з full-stack розробниками швидко обламається, якщо ви маєте більше клієнтів, ніж front та back. Мобільні аплікейшени, декстопні і так далі. Другим мінусом можна з натяжкою назвати деплой, оскільки деплоїти одразу декілька аплікейшенів складніше, особливо коли змінювати версійність A P I ще не так вже доцільно в ранніх етапах розробки, але знову таки всі підходи вже придумані до нас і рішення є. Тому для мене плюсів в розділенні набагато-набагато більше. Далі хочу відповісти на страшне питання архітектури, це що обрати, моноліт чи мікросервіс. Коротка відповідь для конкретно цього проекту – моноліт, але відповідь довга. Мікросервіси мають сенс, якщо ви розумієте, навіщо вони в проєкті. Наприклад, ви знаєте навантаження, ви маєте велику команду і має сенс ізолювати всіх по сервісах. Чому я на цьому наголошую? У мікросервісів дуже гарний маркетолог. І був час в аутсорсі, коли з тобою навіть не розмовляли, якщо ти не маєш досвіду у мікросервісах. Доходило до безумства. Умовний проєкт про продаж ковбаси на локальному ринку Португалії. Історія вигадана, але на реальних подіях. З двох розробників мала півтора десятка мікросервісів, які фізично не витягувались цими розробниками. Мікросервіс списку продуктів викликав мікросервіс кошик, який викликав мікросервіс замовлень, який потребував мікросервіс листів і так далі. І звісно ж я розумію, навіщо це було команді розробників. Вони отримали свій досвід, набили всі необхідні шишки і виросли як спеціалісти. А питання в тому, навіщо це власнику проєкту, навіщо це бізнесу? Думаю, відповідь ви знаєте, щоб у вакансіях на мідла писати обов'язково ідеальні знання мікросервісної архітектури, бо ті двоє розробників давно звалили, а грошей на архітекторів немає. Повертаємось до моноліта. Додаємо до нього але, яке полягає в готовності виділити ту чи іншу функціональність проєкту в окремий сервіс. Для цього обов'язково модульність, чітка схема взаємодії між модулями і навіть при цьому всьому розуміння, що виділити щось в сервіс складно, але уже можливо. По всьому цьому я пройдусь у наступних відео, але поки що тримаємо в голові, що в майбутньому, якщо треба, за адекватний час ми зможемо винести якийсь функціонал в окремий сервіс. Також є питання по мікрофронтенду. По-перше, у мене нема досвіду з ним, а по-друге, це не можна заменеджерити адекватними ресурсами. А також на даному етапі я не бачу сенсу дозволяти створювати зоопарк з фронтенд рішень для проєкту, який сприймаю цілісним. Для протоколу я розумію потенціал мікрофронтенду, але було б круто, якщо б за цю ідею взялись розробники браузерних движків. Трохи практичної частини цього відео. Я використовую у своїх проєктах Gitlab і вам дуже раджу. Дуже крута інфраструктурна тема, розвивається, дозволяє self-hosted розгортати, функціонал DevOps просто неймовірний. І зараз треба розуміти, що в Gitlab багато функціоналу побудовано на групах та субгрупах проєкту. Це прям важливо, тому перш за все створюю групу з назвою проєкту, тут все просто, name і приватна, нічого зайвого. Створюю підгрупу back, і така ж сама буде для фронту. Тут саме підгрупа, а не проєкт. Це важливо, бо всередині буде багато-багато всього, від інфраструктурних штук типу Docker Images до локальних форків, open source проєктів, правками, які необхідні саме вам. Це дасть змогу легко і гнучко керувати доступами команди до проєктів, налаштовувати C I C D, додавати глобальні змінні тощо. Розумію, це не очевидно одразу, але повірте, за таку структуру ви ще подякуєте. І на кінець створюю проєкт, називаю просто app, тут і буде наш Laravel або для фронтенда Nuxt проєкт. Прибираю галочки з створити readme файл та static security тести, про них проговоримо в кінці відео. Створюю новий проект і іду по інструкції самого GitLab. Тут хочу звернути увагу, обов'язково, будь ласка, додавайте інформацію про себе до Git. Соло-розробники дуже часто про це забувають, створюють кашу в Git і дуже часто отримують по руках, якщо починають працювати в команді. Тому не забувайте. Далі, основна вітка зараз main, не master. Змиріться і використовуйте її. Це когось ображало, когось, хто може бути твоїм інвестором. І оскільки ми тут, одразу порада. Ніколи не документуй нічого образливого, жодних жартів, жодних жаргонізмів і взагалі всього. Повірте, якщо ви станете популярним, будете отримувати інвестиції і так далі, це вспливе. Можна згадати, як C D Projekt Red відмічала все, що зв'язано з Китаєм, або почитати назви комітів у розробників Твіча і уявити, скільки ресурсів було потрачено, щоб вирішити ці скандали. А загалом візьміть правило: поважаємо всіх, хто відстоює свої права, навіть якщо це права називати головну бранчу. Ті, хто не відстоює свої права, пруться в нашу країну і подихають. Окей, ще одна порада з власного досвіду. Перший коміт – голий чистий фреймворк.
Без будь-яких правок. Будь-які правки – це код. З кодом повинна бути ознайомлена команда. Код потребує рев'ю. І особиста порада: перший коміт робиш ти, як лід, техлід, архітект чи які там в тебе звання. Знаю, тобі дуже хочеться це делегувати, бо роботи на тридцять секунд, але повір, середньостатистичний джун без питань полізе в код, бо на його Windows дев'яносто вісім щось там не запускалося. Зробить перший коміт, а ти про це дізнаєшся через рік, проклявши фреймворк, документацію, мову програмування і себе, бо все це обрав. Сподіваюсь, з цим зрозуміло, йдемо далі. Останнє велике правило на сьогодні: ніхто не пушить в main. Налаштування проекту, Settings, Repository, Protected Branch, Allowed to push and merge, Set no one. Ніхто ніколи не пушить в main гілку. І в stage, і в dev, коли вони з'являться. Без merge реквесту. Навіть ти, навіть я. Команда має право провести рев'ю. Якщо немає команди, ти сам повинен рев'юшити сам себе. Рев'ю актуальне навіть після вже змерженого і залитого хотфіксу. І трохи бонус інформації. GitLab має готові пресети, темплейти зі статичним код-аналізаторами, пошуком вразливостей тощо. Ви могли бачити, як GitLab пропонував їх при створенні проєкту. Одразу скажу, я їх дуже рекомендую, вони круті, роблять багато-багато корисного, але якщо у вас є Ultimate версія GitLab. На жаль, для звичайних смертних вони не несуть великої користі або потребують якоїсь handmade доробки, бо вони не стопають пайплайн і взагалі ніяк нікому не кажуть, що знайшли якусь вразливість або секрет, або ще щось. Щоб дізнатися в звичайних версіях, що щось сталося, треба зайти в пайплайн артефакти, скачати їх і вручну їх пропарсити. Що, як ви розумієте, ніхто ніколи не зробить. В Ultimate версії там є зручний інтерфейс, який допоможе вам робити виключення, щось дозволяти, щось забороняти. Для всіх інших, хто не використовує GitHub або не має коштів на платну версію, в майбутньому будуть відео, де все це ж я зроблю безкоштовно. І трохи про меншу вартість. Якщо помітите, то в англомовній версії я звертаюся до продукт-овнерів, до тих, хто наймає аутсорсерів, але тут я звернусь саме до розробників, до лідів і так далі. Я один із вас і дуже часто підсвідомо не можу просити грошей на щось у клієнтів. Будь це Ultimate версія GitLab або ж платні версії I D E. Босоноге дитинство дається в знаки, намагаємось економити. Але повірте, зазвичай для тих, хто вас наймає, це взагалі не гроші. Вони прекрасно розуміють, що вже готове рішення дешевше купити, ніж витрачати час, ваш час, їх гроші на пошук та розробку безкоштовного аналогу. На цьому все. Нагадаю, мені до сраки лайки, підписки і все інше, доки на нашій землі функціонують росісянці. Тому замість підтримки мене скинули Стерненку Чмуту Притулі трохи коштів, самим зменшуючи функціональність рабзіян. Дякую.